Привіт, мої любі! Вчора в чаті школи е, цікаву тему е, підняли про амулети. Амулети, оберіги, талісмани. Е, діти робили для воїнів, і як щоб воно було дієвим. І не було профанацією. Ви знаєте, тема занадто широка, не знаєш, з якого боку взятися. Я ношу мольфу Нечаєву на спомин всіх майстрів, які працювали з планетою, працювали на планету, віддали життя тим чи іншим чином. На... Я ношу символ школи. Бачите, в мене одяг ним вишитий, в мене є. Все, що я ношу, все, це не біжутерія, це робочі інструменти. Це кільце до мене повернулося, точніше камінь, кільце переробили. На цьому кільці староарабською написано «Правдивий як Бог». Це камінь, який колись в іншому житті мені подарував Гавриїл. Мої камні працюють зі мною, вони змінюють колір від мого настрою, від роботи, яку я роблю. Від світло-жовтого до кровавого. Сердолік міняє на мій. Сердолік міняє колір. Амулети можна носити в кармані, можна зашивати в одяг, можна... Я колись воїну в чотирнадцятому році дав пришити на бронік Христа тисячолітнього, так званої Київської Русі. Я за нього молився весь той час, витягував його з пекла. Живий, неушкоджений майже. Але осколок лишив. Воно зажило, нема слідів. Була, тобто міг, але живий. Оберіг – це важливо, це, але все, що продається в псевдоезотеричних магазинах, то профанація. Ці всі речі робить майстер. Я вже багато разів казав, майстер візьме камінь, дасть вам в руку, буде оберіг. Бувало таке, що на, на сьогодні купили в мене для, для, саме для того, щоб для захисту камінь, кам'яну пірамідку. На наступний день була атака, вона взірвалася просто в кармані у людини. Відпрацювала. Тому це може бути предмет, це може бути якась біжутерія, це може бути все, що завгодно. Але треба туди вкластися, і тут треба дійсно, щоб це були майстри. Я міг би вам зараз показати різні форми, різні часи. З часів ще Риму і Греції було Ну, модно робити мощовики. Я не знаю, що, чи, чиї туди мощі клали, такі були. Були. Вони були з бронзи, з золота, вони були з срібла, ладанки. У мене є справжні дійсно ладанки, залиті ладаном. Що там внутрі, я не знаю. Доставалося мені кільце, під каменем якого лежала якась тряпочка. Тряпочку я зберіг, а камінь втратили. Просто випав від старості з руки. Поставили новий. Тряпочку я бережу. Отже, це може бути форма. Раніше грала форма, написи. Є такого роду персні, які надягали покійничкам. Їх тягають тепер люди і вважають, що вони їх оберігають. Але там ім'я того, хто помер. Так Пушкін на дуель одягнув перстень з, і, з, з мертвяка. Він просто не розумів, що він надяг. Він надяг свою смерть на руку. Тому з цим гратися не треба. От. Діт, діточки, малюйте малюнки, пишіть про любов, про те, що ви чекаєте воїнів. І їм буде тепло від того. І той малюночок збереже їм життя колись. Не фізично. Бо сподіватися, що діти зможуть професійно зробити оберіг. Я не дуже бачу зараз на так званому ринку базару езотеричних послуг справжніх майстрів, які можуть робити справжні оберіги. Ці рунні стави, все це не пройшло. Колись там мені атакував з рунним ставом один хлопчина на, на Петрівці в Києві. Позеленів бідолаха від, від особистої <laughs> приті. Тому, знаєте, треба, найголовніший ваш оберіг, це, звісно. Але от те, що, ну, близько, зараз ми, це, це духов, інструмент духовної роботи, інструмент захисту. Зараз у нас в школі учні, для, для учнів ми замовили, я по, по два тижні працюю під ім'я з кожним оберігом, і <clears throat> кожен зараз я, ну, частіше в особисті пишуть свої враження. Це, це, це питання, його активувати треба правильно, я про те багато говорив. Треба з ним працювати, і треба буде обережно налаштуватися на, на, на той оберіг. Амулет, талісман. В мене все, що я ношу, це робочі інструменти. Інколи я ношу метеорити.
на собі одягаю, інколи ще якісь речі тваринного походження, там, можливо, коготь якого, якогось, якоїсь тварини, клик якоїсь тварини. Це теж можемо використовувати, коли потрібно. Я не займаюся тою профанацією. Я кажу, що на пам'ять я постійно ношу. Для роботи я ношу символ школи. Для роботи. Я наділяю, коли активую під людину цей амулет, я активую його на захист, на успіх, на багатство, на здоров'я, на захист родини і так далі. Але він лишається. Я в наступному відео розповім про символ школи, як він до мене прийшов, як він розкривався і що він означає. І досить обережно, це один з найдавніших символів, символів у Всесвіті. Отже, оберіги, талісмани і, і все інше, амулети – це речі, які можуть бути. Але я, коли я дивлюся на дівчаток, які там, типа, великі просвітлені, обвішані по локоть якимось лайном, нічого, дивної якості і нічого, ну це просто ялинка новорічна, безвкусно одягнута. Амулет може бути лежати в кишені, він може лежати вдома і оберігати вас, як і оберіг. От, талісман – це вже трошки інше. Треба вам просто розібратися, почитати, взяти в Вікіпедію, що таке оберіг, що таке талісман, що таке, ну, для того, щоб розібратися самому, що, що до чого. От. А виконання раніше це були це дивні речі, там в жерлі вулкана виковували щось, і воно працювало. Молитви читали, от, нечайно це цим, над цією мольфою читав в певні дні, певні молитви, їх певна кількість була і так далі. Він сам робив з монети цей, е, цю мольфу. Е, були етнічні е, традиційні амулети або, е, наприклад, наші дукачі е, жіночі. Але ж коли була скрута, жінка могла зірвати того дукача, розрахуватись за щось. Тобто це було, був і спадок, який передавався, це був банк сімейний. І чим більше там було срібла, золота, ну, хто, ну, хто, хто, хто що міг собі дозволити. Ті самі перли, ті самі коралі, воно то все вартувало бага-, великих грошей, це були цілі статки. Те саме у інших традиціях, у, у, в Індії там золотом обцяцьковуються і, і так далі. От, то жінка там могла за традицією просто піти в тому, що є, а на ній було кілька кілограм золота, наприклад.
О, так що і або е, з карпатські згарди. Це окрема тема. Це теж оби, оби, оберіжні речі, є згарди там чоловічі, є жіночі і так, і так далі. От, це традиція вже національна. От, там, по, по е, релі, релігійні амулети, там є іудейські, є християнські, є окремо православні, є окремо католицькі, є окремо мусульманські і так далі, і так далі. Є окремо різних вірувань, в Африку торкніться, ракушки, все, все що завгодно використовували. Тобто використати ми можемо все, що завгодно з цього приводу і мати собі як оберіг. От, або талісман, або, або, або захист, або на успіх зроблено. Туди можна промовляти, з тим можна молитися, туди можна формули, туди можна писати різні знаки, якщо в тому розумієш. А можна займатися профанацією. От, так дев'яносто дев'ять відсотків у нас того, що ми бачимо скрізь, це профанація, на превеликий жаль. От. Тому, ну, таке, да, дійсно, ми невеличкими партіями маємо можливість із срібла виготовляти наші. Вони не тільки для, працюють не тільки з учнями школи. От, я, але у нас є обмеження, по-перше, по кількості, і зараз я буду розсилати ті, що вже відпрацьовані, і мені зараз мають приїхати ще одна частина, ну і так далі. Але мова не про те. От. Хто, хто, до речі, хоче, звертайтеся в особисті, в месенджер Facebook. І в першу чергу ми працюємо зараз з Україною, бо є певні поки що нерозуміння, як то відправляти за кордон, але ми цим теж розберемося. Отже, будь ласка, ви собі е, зрозумійте, що самий головний оберіг ось ваше серце. А це помічники, да, ефективні помічники. Вони сповнять вас енергією, вони вас захистять, захистять вас, ваше майно, ваших близьких. Так це працює. Коли це зроблено, ну, скажімо так, кваліфіковано. Бо, тому я призиваю вас, люди, <laughs> перестаньте займатися з своїх рук, познімайте те все лайно, воно часто заважає просто жити, воно вас не, ні від чого не вбереже. Оці булавочки, ви справді вважаєте, що воно вас вбереже. Якщо буде професійна атака, ніщо не вбереже.
А професійно зроблені речі можуть і зберегти. А інколи, бачите, Біблія в кармані береже життя, осколки застріють, мобільні телефони, бронежилет найліпше. Найліпший оберіг бронік, я так думаю, що на сьогодні. А найліпший оберіг – мир. Тому бажаю всім миру, добра, злагоди, обіймаю всім серцем, бо тема занадто потужна, можливо, колись треба буде написати книжку, хоча і одяг буває теж оберіжний, і вишиванка наша, слава звісно, і все інше, розшите там всякими камінцями, все інше, то все було про те, щоб зберегти життя, зберегти від дурного глазу і всього іншого. Я бажаю вам е- щастя, радості, захисту, захисту любов'ю, захисту любов'ю Творця Всього Сутнього. Будьте захищені, живіть з Богом в душі, і це вам дасть найліпший захист. Обіймаю серцем. Ваш майстер Овен Стефан. Да, до речі, будь ласка, прошу, підписуйтесь на мій канал в YouTube і не відписуйтесь. Е, діліться, діліться моїми відео, лайкайте, коментуйте. Не, не, не забудьте, що треба підписатися в Telegram, треба підписатися в Instagram, треба підписатися в TikTok і Facebook. TikTok трохи, трохи поки що недолюблений мною, але я розберуся, скоро там буде теж цікаво. Отже, мої любі, обіймаю всім серцем, ваш майстер Овен Стефан, а ви вже підписались на мене. Па-па.